Всім привіт! Сьогодні я беруся за справжній виклик. Чи можливо досягти успіху, уникаючи значних ризиків? Безпечно. Тема надзвичайно актуальна, адже погодьтеся, кожен з нас хоче досягати своїх цілей, жити найкращим життям. Ну, як кажуть, кожному хочеться. Досягати своїх цілей, не ставлячи все на карту. Ну, все, що є. У світі, де всі захоплюються історіями про ризиковані досягнення, ну, я хочу показати, що успіх може бути досягнутий і іншим шляхом. І так можна, і так можна. Ми звикли думати, що для успіху потрібно ризикувати всім на світі і робити жертви. Усі чули про підприємців, які вкладали останні гроші в свої стартапи. Чи художникам, художників, які залишали стабільну роботу заради своєї мрії. Ці історії надихають, так, і мене теж. Але вони також можуть, можуть налякати. Та роблять вони правильно. Не треба так робити. Ну, як на мене. Здається, що без величезного ризику успіх, ну, майже неможливий. Насправді є багато людей, які досягли своїх цілей завдяки ретельному плануванню, обдуманим рішенням, грамотному управлінню ризиками. Перш ніж перейти до стратегій, які допоможуть вам досягти успіху без значних ризиків, давайте розглянемо кілька поширених міфів на цю тему. Один з найбільших міфів – це те, що успіх вимагає великих ризиків. Фраза «хто не ризикує, той не п'є шампанського» давно стала популярною. Модняча така, трендова. Але чи дійсно це так? Чи обов'язково кидатися у вир подій, щоб досягти чогось значного? Насправді успіх можна досягти і менш драматичними способами. Ще одна хибна думка – ризик і успіх нерозривно пов'язані. Мовляв, без ризику неможливо стати успішним. Але давайте поглянемо на успіх з іншого боку. Це не лише досягнення якихось масштабних цілей, а й життя, наповнене змістом і задоволенням. А для цього ризикувати не завжди потрібно. Також ми часто ставимо успішних людей на п'єдестал, думаючи, що вони більш схильні до ризику, ніж звичайні, звичайнісінькі люди. Але правда в тому, що більшість із них просто вміють грамотно оцінювати ризики та діяти розважливо. Перейдемо до конкретних стратегій. Інкрементальні досягнення. Замість того, щоб робити великий вибух, Зосередься на поступовому русі до цілі. Маленькі кроки, досяжні завдання дозволять зменшити ризик невдачі. Кроки, які ви робите, повинні бути досяжні, але, можливо, трошечки лячні. Ну, для вас особисто. Ви теж будете їх побоюватися, але лише злегку. Це максимум, але треба навчитися це відчувати. Це так тренування таке. Пам'ятаєте, як вчилися у дитинстві кататися велосипедом? Диверсифікація можливостей. Це може стосуватися як фінансових інвестицій, так і ваших особистих цілей. Якщо один шлях не спрацює, у вас буде шлях план Б. Запаси карман не тягнуть, тож вигадайте собі таку закладку на майбутнє. Самі себе застрахуйте. Будуйте стосунки. Успіх часто залежить від оточення. Надійні партнери та хороші зв'язки можуть мінімізувати ризики та допомогти вам знайти нові можливості. Дійсно, тут мається на увазі гарні партнери, які допоможуть, підтримують. Не грошима, звичайно, але порадою, можливо. І четверте, але не останнє. Уявляйте свій успіх. Уявіть собі, як все буде, коли все буде, як ви гадаєте. Що саме буде? Як саме буде? Як будете вирішувати випадкові ситуації, які повстануть перед вами? Як будете себе почувати при цьому? Уявляйте стільки, скільки необхідно, щоб побачити все це максимально докладно, але тут. Так ви зможете натренуватися перед чимось непередбачувальним, збагнути краще, що саме вам потрібно, а що й ні. Хочу поділитися історією, яка чудово ілюструє силу грамотного планування. Була така жінка Марія. Мала ідею створити новий продукт, але вона знала, що ринок перенасичений і конкуренція досить висока. Замість того, щоб ризикувати і запускатися одразу отако, вона провела місяці, досліджуючи свою аудиторію, покращуючи продукт, створюючи зв'язки з партнерами. Вона також підготувала план дій на випадок невдачі. Вона навіть декілька місяців проробила на схожому підприємстві, щоб дізнатися внутрішні камені, ну, можливі проблеми, які там можуть бути, про які вона просто не могла знати до того як. Завдяки цьому її продукт став успішним. І Марія змогла розвивати бізнес без значних ризиків. Так і сталося.
Отже, сьогодні ми з'ясували, що успіх не обов'язково передбачає ризик. Хоча, але так. Замість того, щоб кидатися в авантюри, ви можете досягти своїх цілей завдяки розумному підходу, продуманим рішенням, стратегіям, які мінімізують ризики. Я закликаю вас подумати. Ну, вибачте, подумайте, будь ласка, коли ви досягли успіху, були у вас такі випадки, щоб без ризику? Якщо були, то поділіться своїми історіями в коментарях. Може, навіть ви і не бажали той успіх отримати, але все склалося якнайкраще. А якщо хочете більше дізнатися про подібні стратегії, обов'язково перегляньте мій канал про методи роботи з проблемами, задачами, інтуїцію, до речі. Дякую за увагу. До зустрічі!